Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Land Rover Discovery S E, дві тисячі двадцятий рік, три нуль бензин, повний привід. Автомобіль повністю цілий, гарно виглядає, на хорошій комплектації. По кузову немає ніяких нюансів, на гарних дисках, хороша гума, світлий салон. Є ось такий люк, на задній теж є підігрів сидіння. В автомобілі шістдесят чотири тисячі милі пробігу. Автомобіль запускається, але не заводиться. Має механічне пошкодження. Ось такий гарний автомобіль. Тому кого цікавить, пишіть нашим менеджерам.